першого вересня дві тисячі двадцять другого року, четвер, вісім років, сто дев'яностий день війни. Смак щастя. Галі Прудивус, Галі маленькій, присвячую. В кінці мого городу протікає маленька, зовсім маленька, міленька річечка Безім'янка. Над річкою нахилились та п'ють своїми вітами воду верби, вільхи, ясени, осокори. І коли гаряче літо так припікало, що в хаті не було спасіння, ми бігли на річку. І не треба окунатися в міленьку та чистеньку річечку. Варто тільки забігти під оті зелені шати і руками поколотити воду, як раз сироти нападали на тіло, і ми бігли назад, на пекуче сонце. В тій живій, чистій та святій воді пролітали стайки малесеньких піскариків, як горобців. І які тільки уловки не приміняли ми, як швидко не кидались до тих рибинок, хоч і подолком плаття зачерпуй, але ніколи не вдавалось піймати. Хіба на вудочку вловити якого дурного, менш пруткого за нас піскаря. Ото вже втіхи було. Мами наші в тій воді пречисті прали та полоскали випране дома. А то якісь мішки чи половички замочували, камінням прикладали та йшли сапати город. Тато прибив до двох дерев жертку. На неї скидали випране, аби вода стікала. Легке забирали додому, а тяжке залишали. Якщо ввечері не забрали, то й до другого дня висіло. Там було дуже славно прати та полоскати. Тато приніс велику плитку, вкопав половину її в річку, і мама до неї била дрантя, яке прала. А бризки летіли на всі сторони. Мама була мокра, і я була мокра, бо бігала та ловила на себе ті краплі. Вода холоднюча, густе вбрання дерев не пропускало сонце. Тіло тремтіло від холоду і заставляло ще швидше бігати, ще більше ловити той річковий дощ, що летів з-під маминих рук. Трошки нижче перехід на другий берег. Хтось давно виклав такі камені, які навіть велика вода, коли котівець проривало, не зрушувала. Мама чи тато легко ступали, а я перескакувала. От по тих каменях перехід на город бабки Фрацини. Від річки чуть вверх, ще трошки холодною стежкою під похилими вербами, справа буде город, а прямо дорога. А через дорогу видно вже хату моєї подружки, Галі Прудивус, або Галі маленької. Галя маленька, така гарненька, біленька, з голубими оченятами, з ніжно-рожевою, аж прозорою шкірою.
Галіна мама така лагідна і дуже добра. Любить не тільки свою Галю, Олю та Петрика, а й нас, сусідських дітей. У них є корівка. То Галіна мама варить вже таку смачну кашу і пригощає нас. Добре тим, у кого є корова, їж таку смакоту, коли захочеш. А ще ж сметани, мабуть, дають. А якщо до сметани ще сиру добавити, то вже тобі чисто райська їда. Що хочете, кажіть, а добре тим, у кого є корова. Галіна мама часто дає і нам гладущик молока. Буває, що Галя приносить, а коли я граюсь у Галі, то дає мені. Отак відірве клапоть газети, накриє ним коричневий гладущик, щоб муха не впала, та дасть мені в руки. Тримаєш, Катрусю? Тримаю. Донесеш чи перенести через річку? Донесу сама. Ну, дивись, іди обережно і дивись під ноги. Я обнімаю той гладущик і стараю йти так легко, так обережно, щоб не розхлюпати чи, не дай Бог, не впасти, бо й молоко виллється, і гладущик розіб'ється. А як перейду річку, то таки стану на своїм березі і відіп'ю трошки. Ну, зовсім трошки, бо ж так хочеться. А якщо молоко кисле, то трошки похитаюсь разом з гладущиком, що сметана, що зверху зібралась, до газети прилипла. А як принесу гладущик додому, газету тільки хоп, а з другої сторони сметанка, і злизую так повільно, так смачно, злизую разом з написаним на газеті, зализую до дірки. Язик чорний, вже й смаку сметани не чути, та смак щастя залишається назавжди.